Січень 1918 року. Київ формально є столицею Української Народної Республіки, але фактично це місто, яке ще не встигло усвідомити, що воно вже перебуває у стані війни. Зовні життя триває майже звично, працюють крамниці, ходять трамваї, люди стоять у чергах за хлібом. Проте за цією буденністю відчувається напруга. Майже всі знають, що більшовицькі загони рухаються з північного сходу, але мало хто уявляє, якими силами і як швидко вони наближаються. Центральна Рада не має повноцінної армії. Частина підрозділів розпалася після краху імперії, інші так і не встигли сформуватися. Оборона Києва тримається на розрізнених загонах, студентських куренях, добровольцях і залишках колишніх військових частин. Це ще не фронт у звичному розумінні, а радше стан очікування, усвідомлення того, що удар неминучий, але момент його початку поки що невідомий. Історія добре знає, що буде далі. Бої за завод «Арсенал», хаос, відступ українських сил і вхід більшовиків у місто. У підручниках цей період зазвичай зводять до кількох абзаців, але для тих, хто жив у Києві в січні 1918 року, це був не стислий історичний епізод, а повільний і болісний кінець звичного світу, який відбувався в реальному часі. Саме в цей момент у цій історії з'являється те, чого тут бути не могло. 2025 рік. Київська область. У 2025 році на одному з навчальних полігонів Київської області механізований взвод Збройних сил України проводить звичайне тренування. 20 військовослужбовців, командир, екіпаж бойової машини «Bradley», піхота та оператори дронів працюють за стандартною програмою бойової підготовки: маневр, прикриття, зв'язок, взаємодія між підрозділами. Це планове навчання без реального противника і без бойових боєприпасів. Bradley перебуває на вихідній позиції. Двигун працює штатно, всі системи функціонують у нормальному режимі. ФПВ-дрони підготовлені до запуску, але їх використання обмежується тренувальними сценаріями. Ніщо не вказує на те, що цей день буде відрізнятися від десятків подібних. Командир отримує команду починати рух. Саме в цей момент усе йде не за планом. Спочатку фіксується різкий електричний збій у всіх системах. Це не схоже ні на вибух, ні на роботу засобів радіоелектронної боротьби. Радіозв'язок зникає, навігація починає показувати некоректні дані, прилади на кілька секунд гаснуть, ніби сталося коротке замикання не техніки, а самого простору.
Потім відбувається спалах. Він не супроводжується ударною хвилею чи гучним звуком. Це просто біле світло, яке на мить повністю заповнює поле зору. Коли військові приходять до тями, перше, що вони відчувають, це холод. Незвичайний зимовий холод полігону, а сухий, пронизливий мороз, який одразу пробирає під одяг. Bradley стоїть нерухомо, двигун заглух, навколо панує тиша. Немає прожекторів, немає бетонних укриттів і сучасних споруд. Замість цього старі кам'яні будинки, дерев'яні паркани, газові ліхтарі та вулиця, засипана снігом, який давно не чистили. Один із бійців першим виходить назовні і уважно оглядає вулицю. Люди, які з'являються навколо, так само зупиняються і дивляться на них. Їхня форма незнайома, зброя застаріла, а обличчя виглядають розгубленими не менше, ніж у самих військових. Командир підходить ближче і швидко розуміє, що це не зйомки, не реконструкція і не сон. На стіні одного з будинків висить афіша з чорно-білим друком і старим шрифтом. Текст не залишає сумнівів. Українська Народна Республіка. Постанова. Командир дивиться на наручний годинник. Дата і час збиті. Але внутрішній реєстратор Bradley фіксує одне чітко – січень 1918 року. За кілька хвилин з'являються озброєні люди. Вони тримають гвинтівки на поготові, діють обережно і не роблять різких рухів. Їхні погляди постійно повертаються до Bradley, наче перед ними не техніка, а жива істота. Один із них, старший за інших, робить крок уперед і запитує прямо: «Хто ви такі? І що це за машина?» Командир ЗСУ мовчить кілька секунд. Він розуміє, що будь-яка вигадана версія розсиплеться майже миттєво, а правда звучить настільки неймовірно, що в неї складно повірити. «Ми військові», – відповідає він нарешті, – «але не з вашого часу». Чоловік уважно дивиться на нього, потім на Bradley і на дрон у руках оператора. Після короткої паузи він спокійно каже: «Гаразд, у нас і так кінець світу. Ще одна дивна річ погоди не зробить. Ходімо, Києву зараз потрібні всі, хто може тримати зброю». Їх ведуть вузькими вулицями без криків і без паніки. Рух відбувається швидко і мовчки. Люди розступаються, зупиняються, дивляться, але не підходять ближче. Bradley рухається повільно, обережно, щоб не зачепити ліхтарі, вози чи пішоходів. Гусениці залишають у снігу сліди, яких тут ніхто ніколи не бачив, і це привертає більше уваги, ніж сама машина. Командир взводу намагається скласти загальну картину. Це центр міста, але не той Київ, який він знає. Тут майже немає автомобілів, зате надто багато людей у військовій формі різних зразків.
Відчувається неорганізованість, але при цьому немає паніки. Скоріше, це стан виснаженого очікування, коли всі розуміють, що щось станеться, але не знають, коли саме. Їх заводять у будівлю з товстими кам'яними стінами. Усередині холодно, у повітрі відчувається запах диму й сирості. В одній із кімнат зібралося кілька офіцерів. На столі розкладена карта Києва, поряд паперові документи, свічки, нотатки. Освітлення слабке, але достатнє, щоб бачити обличчя співрозмовників. Один із чоловіків одразу бере ініціативу. Він не кричить і не намагається тиснути, просто дивиться прямо на командира взводу і говорить спокійно. Він пропонує припустити, що перед ним не шпигуни і не божевільні, і одразу переходить до головного питання – що буде далі? Командир ЗСУ не відповідає одразу. Він дивиться на карту, впізнає райони, хоча деякі назви звучать інакше. Напрямки, підходи до міста, промислові зони – усе це знайоме. Він пояснює, що більшовицькі загони зайдуть з кількох напрямків, але основний тиск буде з боку заводів. Частина гарнізону не витримає навантаження, і бої почнуться безпосередньо в місті. Не миттєво, але достатньо швидко, щоб ситуація вийшла з-під контролю. У кімнаті стає тихо. Один з офіцерів повільно знімає окуляри і говорить, що це їм і так відомо. Він запитує, що нового можуть запропонувати ці люди. Командир робить паузу і пояснює, що оборону неможливо організувати одночасно на всіх напрямках. Спроба втримати все призведе до втрати всього. Єдиний реалістичний варіант – виграти час, не перемогти противника, а затримати його, зламати темп наступу. Хтось реагує скептично і запитує, як саме вони пропонують це зробити. Командир киває у бік вікна, за яким видно частину Bradley, і відповідає, що саме цим, але не так, як може здатися на перший погляд. Пояснення тривають довго, без фантазій і без пафосу. Bradley не розглядають як танк або засіб прямого прориву, а як рухому точку тиску, яка здатна викликати у противника нерозуміння і страх. ФПВ-дрони планують використовувати не для масових атак, а для створення хаосу в системі управління і зв'язку. Головна ідея проста – показати більше сили, ніж є насправді. Бійці ЗСУ добре знають, що в 1918 році більшовицькі загони мають серйозні проблеми зі зв'язком і координацією. Вони розуміють, що страх і чутки можуть діяти ефективніше за прямий вогонь, а кілька незрозумілих атак здатні змусити противника зупинитися і чекати наказів, яких не буде.
Один з офіцерів УНР слухає уважно і після паузи запитує, чи не зробить це ситуацію ще гіршою. Командир відповідає чесно, що такої гарантії немає, але без втручання результат буде гіршим напевно. Після цього взвод виходить на позиції ближче до промислових районів. На дворі ніч, сніг і дим від заводських труб. Робота ведеться тихо, без зайвих слів. Для бійців це виглядає як дивна навчальна операція, тільки без зв'язку з тилом і без будь-яких гарантій повернення. Оператори готують дрони. Заряду батарей має вистачити, але невідомо, як довго техніка працюватиме стабільно. Командир одразу вводить обмеження: жодних необґрунтованих запусків і жодних геройств. Кожне використання техніки має чітку причину. Перший контакт відбувається швидше, ніж очікували. Розвідка доповідає про рух невеликої групи противника. Вони просуваються обережно і самі не розуміють, що саме їх чекає. Командир віддає коротку команду. Один дрон підіймається в повітря. У темному небі його майже не видно, але звук відразу привертає увагу. Це не той шум, до якого звикли солдати 1918 року. Люди зупиняються, дивляться вгору, хтось починає стріляти навмання. Потім відбувається вибух, невеликий, точковий, але достатній, щоб викликати замішання. Це ще не бій, це сигнал. Протягом години по місту починають поширюватися чутки про броньовану машину, про літаючі апарати і про нову силу, якої не було в жодних зведеннях. Більшовицьке командування починає гальмувати. Підрозділи зупиняються, чекають наказів, перебільшують загрозу у донесеннях. Дехто пропонує відступити і перегрупуватися. Саме цього і намагалися досягти. Водночас з'являється інша проблема. Командир ЗСУ фіксує дивні збої в обладнанні. Деякі системи Bradley реагують із затримкою. Навігація працює нестабільно, дрони втрачають заряд значно швидше, ніж мали би. Він розуміє, що їхнє перебування тут обмежене за часом. І ще він чітко усвідомлює, чим більше вони втручаються в події, тим сильніше змінюється хід історії, а отже, тим менш передбачуваним стає все, що буде далі. До світанку залишається кілька годин, мороз посилюється і сніг скрипить під ногами так голосно, що здається, ніби цей звук чути на кілька кварталів. У місті майже не горять вогні, електрику економлять, і темрява стає найкращим укриттям. Взвод діє розосереджено. Частина бійців разом із піхотою УНР займає будівлі поблизу підходів до заводу. Bradley схований у внутрішньому дворі, прикритий стінами з усіх боків. З вулиці його не видно, але машина готова виїхати за кілька секунд у разі потреби. Командир постійно рухається між групами, перевіряє позиції, зв'язок і готовність людей. Його не полишає думка, що вони вже зайшли надто далеко. Це не навчання і не симуляція.
Тут немає можливості зупинити події і почати все заново. Перший серйозний контакт починається без будь-якого попередження. Немає криків чи відкритої атаки. Усе починається зі звуку кроків, який лунає з темряви. Із тіні виходить розвідгрупа більшовиків. Вони рухаються обережно, але впевнено. Це не новобранці і не випадкові люди. Вони вже брали участь у боях і не очікують зустріти тут те, що бачать. Командир не віддає наказ відкривати вогонь одразу. Він дозволяє противнику підійти ближче, виграючи кілька секунд. Потім звучить коротка команда. ФПВ-дрон підіймається над дахами і заходить збоку. Удар відбувається точково, без зайвого шуму. Кілька секунд тиші змінюються хаосом, крики, постріли в темряву. Люди падають, не розуміючи, звідки прийшла загроза. Піхота відкриває вогонь короткими чергами, без переслідування і без спроб розвинути успіх. Це не наступальна операція, а спроба відштовхнути противника і змусити його відійти. Через кілька хвилин усе закінчується. Більшовицька група відступає, залишивши поранених. Один із бійців ЗСУ отримує уламкове поранення в ногу. Поранення не смертельне, але він вибуває з бою. Медик працює мовчки, у складних і примітивних умовах. Тут немає звичного обладнання і тих можливостей, до яких вони звикли у своєму часі. Офіцер УНР, спостерігаючи за цим, тихо зауважує, що так їхній противник ще не воював. Командир погоджується і відповідає, що цього й не повинно було статися. Їхня мета не в перемозі, а в тому, щоб зламати темп наступу. Зранку надходять перші зведення. Більшовицьке командування зупинило наступ одразу на кількох напрямках. Підрозділи чекають підкріплення, наказів і пояснень, чому в місті з'явилася броньована машина, яку не вдається пробити звичними засобами. Київ отримує те, чого йому найбільше бракувало – час. Однак кожна година цього часу дається дорого. Системи Bradley працюють нестабільно. Один із блоків керування видає помилки, і інженер взводу говорить прямо. Ще кілька інтенсивних виїздів, і машина може просто зупинитися. Запас дронів швидко скорочується, акумулятори сідають значно швидше, ніж у 2025 році. Складається враження, що сам простір чинить опір їхній присутності. Командир збирає сержантів і пояснює ситуацію без прикрас. Вони не можуть воювати тут довго, і чим активніше втручаються в події, тим сильнішими будуть наслідки. Питання вже не в тому, чи станеться відкат, а лише в тому, коли саме. Один із бійців озвучує те, про що думають усі, і запитує, що буде, якщо хтось не встигне. Командир відповідає після короткої паузи. У такому разі ця людина стане частиною цієї історії. Тим часом у місті починаються зміни. Люди бачать, що оборона тримається, що противник не просувається далі і що паніки немає. Це поступово змінює настрій. Добровольці приходять самі, а підрозділи УНР починають діяти впевненіше. Разом із цим зростає і ризик. Чим краще тримається Київ, тим сильніше противник намагається тиснути. Чим сильніший тиск, тим більших дій очікують від взводу. Командир це чітко усвідомлює. Вони більше не залишаються тінню на периферії подій. Вони стають повноцінним фактором війни. І саме цього він боявся найбільше. У другій половині дня надходить тривожна новина. Противник готує масований прорив із використанням артилерії. Якщо цей план почнуть реалізовувати, Bradley доведеться виходити на відкриту позицію, а це означає або вирішальний момент, або кінець усієї операції. Командир дивиться на карту, на місто і на людей, які формально йому не підпорядковуються, але тепер залежать від його рішень більше, ніж він хотів. Він розуміє, що далі доведеться прийняти рішення, яке вже неможливо буде скасувати або виправити. Підготовка противника до масованого прориву стає очевидною вже за кілька годин. Розвідка УНР фіксує переміщення артилерійських батарей, підвезення боєприпасів і концентрацію піхоти на визначених напрямках. Тепер це вже не обережні розвідгрупи і не пробні атаки. Йдеться про спробу зламати оборону одним рішучим ударом. Командир взводу ЗСУ збирає старших груп і офіцерів УНР у тій самій будівлі, де вони говорили вперше. Карта на столі зазнала змін. З'явилися нові позначки, напрямки можливого наступу, райони, де оборона виглядає найслабшою. Обговорення відбувається без зайвих емоцій. Усі розуміють, що часу майже не залишилося. Основна проблема очевидна. Якщо артилерія противника почне працювати по місту, Bradley доведеться виходити з укриття, щоб спробувати зірвати наступ або принаймні дезорганізувати його. Це означає прямий контакт, відкриту позицію і максимальне навантаження на машину, яка й так працює нестабільно. Інженер взводу говорить прямо: електроніка поводиться дедалі гірше, збої стають системними, а не випадковими. Є ризик, що в критичний момент Bradley просто втратить керування або заглухне. У 2025 році це означало б евакуацію чи ремонт, у 1918-му – повну втрату машини і людей. Командир слухає мовчки. Він розуміє, що альтернатив майже немає. Не втручатися означає дозволити противнику реалізувати свій план і втратити весь виграний час. Втрутитися означає перейти межу, за якою відкат може стати неконтрольованим. Рішення приймається швидко, але не імпульсивно. Bradley використовують лише один раз, і лише там, де це дасть максимальний ефект, без переслідування, без спроб розвинути успіх. Завдання не знищити противника, а зірвати саму логіку його наступу.
Ближче до вечора артилерія противника починає підготовку. Перші розриви лягають на околицях міста. Вогонь поки що пристрілювальний, але цього достатньо, щоб стало зрозуміло. Далі буде гірше. Bradley виходить із укриття. Двигун заводиться не з першого разу, але все ж працює. Машина рухається вузькими вулицями, використовуючи будівлі як прикриття. Для людей, які бачать це збоку, картина виглядає нереальною. Броньована машина, якої не існує в їхньому світі, рухається старим містом під гуркіт далекої артилерії. Контакт відбувається швидко. Один із ворожих підрозділів намагається розгорнутися для наступу, але зіштовхується з тим, до чого не готовий. Вогонь Bradley точковий, короткий і вивірений. Немає масового знищення, але є ефект, який значно важливіший – повна дезорієнтація. ФПВ-дрони доповнюють картину. Вони працюють не по піхоті, а по командних елементах, зв'язку, спостережних позиціях, офіцерах. Усе це відбувається швидко, майже без пауз, створюючи враження, що противник зіткнувся з чимось значно більшим, ніж один взвод. Артилерійський наступ захлинається, частина батарей змінює позиції, частина припиняє вогонь, не розуміючи, що відбувається. Командування втрачає ініціативу. Те, що мало бути вирішальним ударом, перетворюється на серію хаотичних дій. Саме в цей момент стається те, чого боялися найбільше. Система керування Bradley видає критичну помилку. Машина сповільнюється, потім зупиняється. Двигун працює нестабільно. Екіпаж намагається перезапустити систему, але час іде. Командир розуміє, що вони перебувають на межі. Якщо Bradley не зрушить з місця, його доведеться або підірвати, або залишити. Обидва варіанти означають серйозні наслідки для історії. Після кількох напружених секунд машина все ж рушає, повільно, із затримками, але рухається. Цього достатньо, щоб відійти з-під прямого вогню і сховатися за забудовою. Після бою стає зрозуміло. Противник відклав наступ. Не скасував, не відмовився, але відклав, намагаючись переосмислити ситуацію. Київ отримує ще один відрізок часу, який тепер виглядає майже подарунком. Але для взводу ЗСУ це означає інше. Ресурси вичерпані, техніка на межі, будь-яке подальше втручання може призвести до втрат, які вже не можна буде пояснити або приховати. Командир збирає людей і говорить прямо. Вони зробили максимум з того, що могли. Далі кожен крок – це ризик не лише для них, а й для всього ходу подій. Якщо з'явиться можливість повернення, її доведеться використати негайно, незалежно від того, що ще відбувається в місті. Він дивиться на обличчя бійців і бачить, що всі це розуміють. Питань немає, є лише напруга і відчуття, що фінал уже близько.
Після останнього зіткнення місто поступово затихає, артилерійський вогонь припиняється, рух великих підрозділів противника зникає з розвідданих. Для Києва це означає паузу, якої тут не очікували. Ніхто не говорить про перемогу, але всі розуміють, що без втручання події пішли б зовсім іншим шляхом. Для взводу ЗСУ ця пауза не приносить полегшення, навпаки, вона чітко показує межі їхніх можливостей. Bradley більше не готовий до активних дій, системи керування працюють із затримками, частина електроніки виходить з ладу остаточно. Інженер підтверджує те, що всі і так відчували інтуїтивно. Ще один серйозний вихід, і машина може не повернутися. Дрони практично вичерпані, акумулятори не тримають заряд, запасних компонентів немає, навіть особисте спорядження починає поводитися нестабільно, ніби сам час відштовхує все, що не належить цьому періоду. Командир збирає взвод у приміщенні, де вони тимчасово розміщуються. Він говорить коротко і без прикрас. Їхня присутність уже дала результат. Київ виграв час, підрозділи УНР змогли перегрупуватися, частину цивільних вдалося вивести з небезпечних районів, але залишатися довше означає ризикувати не лише власними життями, а й самим ходом історії. Він не наказує, він констатує факт: якщо з'явиться можливість повернення, її потрібно використати одразу. Ця можливість з'являється несподівано. Бортові системи Bradley фіксують той самий тип збою, який передував їхньому переміщенню: короткі спалахи, нестабільні показники, відчуття електричного напруження в повітрі. Інженер підтверджує, що це може бути єдиний шанс. Прощання з українськими офіцерами відбувається швидко, немає часу на довгі слова. Вони розуміють, що стали свідками чогось, що не зможуть пояснити ні зараз, ні потім. Командир УНР лише тисне руку командирові взводу і каже, що цей час не буде змарнований. Взвод повертається до Bradley. Машина заводиться з перебоями, але працює. Коли з'являється знайоме біле світло, ніхто вже не ставить запитань. Люди займають свої місця і готуються до того, що повернення може бути не таким, як очікують. Світло згасає так само раптово, як і з'явилося. 2025 рік. Київська область. Той самий полігон, той самий майданчик. Bradley стоїть на вихідній позиції. Зв'язок відновлюється, навігація приходить до норми. Системи поступово повертаються в робочий стан. Для зовнішнього спостерігача минули лише секунди. Всі 20 бійців на місці. Перші хвилини ніхто не говорить. Люди перевіряють один одного, техніку, навколишній простір. Все виглядає так, ніби нічого не сталося.
Але відчуття інше. Вони знають, що це не було сном. Командир згодом перевіряє інформаційні зведення. Історія знайома, але з деталями, які раніше виглядали інакше. У січні 1918 року оборона Києва тривала довше, ніж у відомих джерелах. Частина підрозділів змогла організовано відійти. Втрати були меншими. З'являються згадки про невідомий броньований засіб і технічну перевагу, які сучасники не могли пояснити. Це не переписана історія, вона залишилася тією ж, але з невеликими відхиленнями, які мали значення для конкретних людей. Командир усвідомлює, що вони не змінили хід війни і не створили іншу реальність. Вони лише втрутилися настільки, щоб дати шанс, не більше. Взвод повертається до служби. Події січня 1918 року офіційно залишаються в минулому. Те, що сталося між цими двома точками часу, не фіксується ні в наказах, ні в рапортах. Але для тих, хто там був, це вже частина власного досвіду. Це лише одна з можливих версій того, як могла виглядати наша історія, якби в певний момент з'явився ще один шанс, трохи часу, трохи можливостей і трохи людей, які знали, що робити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам близький такий формат, альтернативна історія із реальними подіями та реальними виборами, напишіть у коментарях, які моменти української історії ви хотіли б побачити в наступних випусках, яку подію, який рік або яке місто варто розглянути наступним. До зустрічі в наступному відео.